Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi A шість, автівка у нас дві тисячі першого року випуску, обладнана два і чотири бензиновим двигуном з достановленою газовою установкою. Автівка у нас має е, передній привід е, на механічній коробці передач. Далі пробіг даного автомобіля у нас триста одинадцять тисяч, ціна її п'ять тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, автівка у нас повністю потонована. Також додатково є фаркоп. Далі, друзі, е, по салону у нас чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі карти переднього ряду дверей також в чудовому стані. Е, комбіноване регулювання водійського сидіння, е, управління світлом. Ну, даного авто стоїть е, автомагнітола з A U X, Bluetooth та U S B. Клімат-контроль у нас двохзонний, є підігрів передніх сидінь, е, п'ятиступінчаста механічна коробка передач та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.